Вітаю всіх. Ось в такій красі пасуться мої дівчата. Вибирають те, що їм найбільше подобається. Хто кущики, хто травичку, хто квіточки. Квітулечка. І пасуться по периметру пастухи. Барсик такий поважний, за всім слідкує. Наш пенсіонер Гоша. Він тут так, для порядку, бо він самий старший. І десь там ще муха. Не видно. Пасемося, щоб було смачненьке молочко і щоб був смачненький сирочок.
Ну що, любі мої дівчатка, сьогодні відео буде така, знаєте, зборна солянка. Деякі ролики, точніше, деякі кусочки я знімала суто для Тіктока, і тепер я їх склала в одне відео, щоб показати на YouTube. Тут у мене таке відео, надивилася в Тіктоці, як гарно сфотографувати, ні, не сфотографувати, зробити відео а, травички, росички. Ну, одним словом, присіла відпочити і не знаю, де взялась оця паучиха. <laughs> Я не знаю, чого вона паучиха, але так як вона он паутиною мені руки обкрутила, то я так підозрюю, що це все-таки рукоділочка, лаподілочка.
Все, вже обкрутила паутиною, молодець. Красотка.
Моталася по, по руці в мене. Шуруй у травичку, так буде краще.
Ти чого ви позбігалися?
Ну і куди ж мені без моїх хвостиків? Присіла попить каву. Ні, побачили, засікли. У нас уже тюльпанчики розцвітають, мої, як вони звуться, гіацинти, господи.
Сонечко вилізло. Да? Сонечко вилізло.
Гіацинти вже практично відцвіли. Ну, а тут у нас душевне, душевне тепло і любов любовна. Барсіку вже набагато краще. Всім дякую за побажання йому здоров'я.
Ну, яка куриця.
Ну, такий у нас хворобливий хлопчик.
Іди, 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 бігом, бігом.
Випустили своїх останніх трьох козеняток, які у нас залишилися.
Що, доценю?
Три дівчинки. Одну все-таки ми вирішили залишити собі, а дві поки що стоять на продажі. Хоча не дуже багато є клієнтів на цих кізочок. Ну, мабуть, або дорого, або далеко їхати. Насправді я не жалію молока для козенят, вони в мене п'ють скільки в них влазе, і доволі ситі і гарні козенята.
Куди? Куди?
Ну, подивимося, що далі з них буде. Так, а далі бринза. Я робила бринзу з декількома добавками. Добавка була паприка і добавка самбар. Самбар – це для мене нова спеція. Вона робиться на основі бобових. І, наскільки я читала, то там основна бобова складова – це сочевиця. Самбар має зелений колір, і коли трошки бринза постоє із цим, із цією спецією, то з'являється такий, знаєте, зелені, зелені вкраплинки, як зелений твіт по білому на білій, на білій вовні. У дві формочки маленькі я додаю паприку. Паприка в мене не мелена в порошок, вона не підходить для сиру, а саме така, знаєте, кусочками рубана. І ось це сам самбар. Він зеленого кольору, дуже гарно пахне ем, бобовими і дає такий присмак, я навіть не можу пояснити, бо я не гурман, але дуже смачно виходить.
У менші форми я, як правило, роблю, точніше, в менших формах, як правило, я роблю бринзу із добавками. Ще виписала, виписала іще для себе нову спецію, це пажитник, якщо я правильно його вимовляю.
А...
І хочу експериментувати. Перша, перший сир, який підлягає експериментам, це, звичайно, бринза. Бринза – це молодий сир, його довго не треба витримувати. Він на другий день після того, як приготувався, вже можна його їсти, і тому дуже так гарно я можу оприділити, який сир з якою спецією, точніше, яка спеція для сиру підходить. Колись робила із горіхом, мені не сподобалось, але люди, яким давала пробувати, були в захваті. А тут у мене вже готова бринза, оце така головка, чиста бринза, як я називаю, вона без приправ, без добавок. І тут декілька головок я робила із прованськими травами. Прованські трави теж люблю додати у сир, у бринзу. По-перше, має ось такий гарний, знаєте, ну як правильно, твіт. Так само можна додати не тільки прованські трави, а змішати все в кучі. І паприку, і прованські трави, і самбар, так само кунжут чорний, білий. Це буде такий, знаєте, дуже насищений сир з різними смаками. І я такого зараз не роблю, але колись спробувала і з такими вели... з такою багатою насищеністю приправ, добавок в сирі майже не, не чути самого смаку сиру. Ну тут же ж я не можу не показати сир із спецією самбар. Бачите, в ньому вигляд як сир із зеленою пліснявою. Ну, це тільки на вигляд, на смак бринза зовсім, зовсім не та. Смачно, пахне нотка, я не знаю, квасоля, не квасоля, горох, не горох. Ну, я дуже люблю такий сир із самбаром. Це для мене дуже-дуже смачно. У нас уже барвінок розцвів, точніше цвіте на повний ход.
Вітаю всіх!
Дуже люблю колір барвінку.
Мене питали, чи збираю я вершки.
Коли роблю бринзу. Да? А коли варю сир, тим більше. Збираю ось так ложкою у баночку. Потім ставлю їх при кімнатній температурі, щоб трошки підкислить. А далі в холодильник. І в результаті маємо прекрасну сметану. До того ж, це козяче молоко. Показую сметану із козячого молока. Ось цій сметані декілька днів. Стояла в холодильнику. А це та, що вчора збирала. Вона день постояла у теплому місці, і на ніч я її поставила в холодильник. І ось так. Смакота.
Показала вам і сметану, і як я роблю бринзу з добавками і без добавок. А тут іще трошки покажу вам, якого хліба ми можемо напекти. Насправді тут у мене трошки хлібчик підгорів, того що я поставила і забула, скільки було годин. І трошки перетримала, ну нічого. Підгорівший пішов краще, ніж не під, не підсмажений. Ну і знову бринзу, сир я варю кожного дня. Слава Богу, є замовники, які просять е, спробувати бринзу. Багато хто просто е, як ради цікавості м, замовляють бринзу чисту або з добавками, з домішками. Так само питають і за сир, але сир зараз я не продаю, тому що я його тільки почала варити в цьому сезоні, і для, для сиру треба час, щоб він визрів. Найшвидше визріває качота, Далі мраморний сир. Тому у мене ще тільки почалися заготовки на сир. Я зварила тільки одну головку качоти, одну головку мраморного. І зараз я просто перемішую зерно. Ну, а тут знову я роблю бринзу із домішками, або з добавками, або із спеціями, але трошки по-іншому. Я беру в формочку сирне зерно, готове до пресування, добавляю спеції. До речі, спеції я купляю у нас в Лубнах, там є такий магазинчик, і там цей магазинчик чи узбеки, чи таджики там хазяйнують. І от там, мені здається, найкращі, найсмачніші спеції. В пакуночках в супермаркеті зовсім не той ефект. Так от, сирне зерно перемішала із спеціями, заклала в формочки і далі бринза ця самопресується. Тобто сирне зерно, воно через деякий час саме між собою склеюється і виходить така плотна структура. До речі, цю бринзу я робила на замовлення Тамарі Новіковій, і вона вже отримала цю бринзу з паприкою, а ще із прованськими травами. І написала, що дуже смачна бринзочка. Звичайно, коли люди хвалять те, що я роблю, і це я кажу не тільки про себе, а про, про будь-кого. Коли ти отримуєш в свою сторону добрі слова, і люди хвалять те, що ти робиш, хвалять твою роботу, хвалять твій продукт, то, звичайно, це дуже приємно і хочеться ще щось новеньке робити, ще якісь нові рецепти шукати. Тому розвиваємося в цьому направленні. В мене в планах купити е, каструлю е, із нержавіючої сталі, із двійним дном, вона більш підходить до сир... для сироваріння, так як в ній температура молока буде зберігатись довше, такою, як мені потрібно.
Сироварню поки що купляти я не буду, хоча були плани ще в минулому році, ну тоді всі плани пішли не туди, куди б хотілося. Ну це вже відступ. Але ми не втрачаємо впевненість і надію в краще. Варимо бринзу, варимо сир так, як і варили. Єдине, що хочу купити каструльку побільше і щоб це була нержавіюча сталь. Ось так. Розіклала я сирне зерно, і воно тоді саме по собі стікає, сироватка витікає, капає, бачите он? На цю решоточку дуже не звертайте уваги, це решоточка із старого холодильника, але дуже мені вона підходить, тому що форми із бринзою ставить, гарно все стікає.
Що, красоточки? Що, красоточки, а? Дуже гарно. От ти мене на що кусаєш? Чого ви полякались? Барсика злякались, чи що? Не лізь, бо він буде гарчать. По містам позагони. Барсик, ти звір. Загнав на місця, <laughs> поставив. Поставив на місця, да? Ох, ви й лупанули. З ним шутки погані, да? Красунечка моя. Ой, думаю, красунечка, прям красунечка, красунечка. Прям красунечка, красунечка. Що? Кицюня, ти кицюня. Ти кицюня, люблю бузечку кузьовича.
В цьому році в мене є первідка, з якою я не можу ніяк помиритися. Для неї кожне доїння – це стрес, а для мене кожне доїння – це подряпана і побита права рука.
Постав ногу. Давай, отак. І це не даю.
В неї на дійці є рана, яка ніяк не може зажити.
Це мука Господня. А отак підстриж. Стій, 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 стій.
І тому це для нас тричі на день ось, ось така стресова ситуація.
Ну, Квітуля.
Я в Тіктоці викладала, там просили мене викласти відео, як я дою первідку.
Та квіт. Не бався.
Я показувала, і не для того, щоб мені написали кучу коментарів в плані
На, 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 на.
порад. Всі стараються, я розумію, що людям хочеться щось своє вставити, але люди, не знаючи мене, думають, що для мене це перша коза, мабуть.
Тихо, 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 тихо.
Тому що пишуть, що ти неправильно доїш, ти неправильно стаєш, ти не з того боку, треба отак, треба отак. Але хто мене не знає, звичайно, можна писати що завгодно. А насправді кози ми тримаємо вже років п'ятнадцять, корови з дитинства я дою. З тринадцяти років я дою корови. І доїла вручну, і доїла апаратом. І от за весь час в мене ось тільки квітуля, це перша коза, з якою ми воюємо.
Їх ти, коза.
Я дуже терпляче відношусь, але... Ну і ось, як же ж без Барсіка? Якби я зробила відео без Барсіка, то це було б неправильно. Пішла я пересаджувати, точніше розсаджувати хризантеми. До речі, їх стільки, що це просто... Я не знаю, куди їх уже дівати, ну та ладно. Ну і в мене ж помічник мій лежить, значить, і тут же ж він ліг якраз там, де мені треба посадити хризантемку. Ну і що ви думаєте? Я так-то думала, що він встане та піде. Ага. Якби він встав та пішов, то це був би не Барсік. Він просто спокійно віднісся до того, що я його пересунула, і далі лежим, насолоджуємося.
І сьогодні у нас
У нас двадцять шосте квітня двадцять третього року, і ми нарешті посадили картоплю.
Бігом, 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 бігом. <laughs>
Як звичайно, садимо картоплю трактором.
Ти прибіг, да? Прибіг. Залазь.
Посадили в цьому році зовсім трошки.
Залазь. Ну, давай.
Барсік в нас контролював, щоб ми все правильно садили.
Давай, давай. Давай. Що сердишся? Давай.
Дуже йому хотілося покататися, но
От так. Садить будеш, да?
ну не можна. А тут мене Маринка попросила показати своє піоновидне дерево. Я їй показую кущик, якому вже, мабуть, п'ять років чи чотири, не пам'ятаю. І заодно покажу, у нас провалився старий погреб. Ну, а тут знову замовникам приготовлена запакована бринза Треба буде відправити. Ось така у мене задача. Ну і як же без оцеї краси зацвіла груша. Мабуть, не чути, але бджоли гудуть на ній, дуже смачно пахне. Ну, а на цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Всім дякую за те, що зі мною залишаєтесь і дивитесь мої відео. Всім пока!